А ви знали, що приготувати такий печінковий паштет ніжний, смачний, ароматний, м'який навіть відразу після холодильника, такий як в ресторані, можна і вдома. Тому готуємо разом. Я вам зараз розповім, як це зробити, і це зовсім не складно, ви в цьому впевнитесь. Отже, для нашого паштету ми беремо триста п'ятдесят грам курячої печінки. Обсмажуємо на олії з двох сторін десь по одній-дві хвилини з кожної сторони. Потім викладаємо на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Печіночка всередині повинна залишатися трішки рожевою, і вона буде тоді дуже м'якою і ніжною. Після обсмаження печінки в тому самому маслі обсмажуємо дрібно порізану одну цибулину і один зубчик часнику. Потім ми додаємо туди п'ятдесят грам міцного алкоголю. В мене коньяк. Випарюємо його. Потім окремо беремо сто мілілітрів вершків і додаємо туди трішки мускатного горіху. Це все доводимо до кипіння. Потім в блендер складаємо нашу печінку, подрібнену цибульку обсмажену і все це перебиваємо в однорідну масу. Я ще це роблю, поки все це тепленьке, відразу нічого не чекаю. Отже, подрібнили, потім е, додаємо сюди сіль, перець і е, наші вершки, які ароматизовані мускатним горіхом. І ще сюди додаємо сто тридцять грам масла і перебиваємо в однорідну масу. До речі, всі ці грамовки я викладу під рецептом. І ось дивіться, в нас вийшла така рідкувата маса, але це нормально. Ми спочатку її проціжуємо, скрізь, скоріше протираємо скрізь сито, щоб не було зайвих якихось твердих частинок або жилочок, або що там може залишитися від печінки. Потім виливаємо це все в мисочку, накриваємо поліетиленовою плівкою і ставимо в холодильник до повного вистигання. Ну, десь годинки-дві в мене зайняло це. Наш паштет застиг. Ось дивіться, я ножиком провожу, він гарно, він не твердий, він якраз м'який і ніжний. І його вже можна намазувати на хліб, на брускети, на тости.
Можна відразу, поки рідкий, залити у невеличкі формочки, щоб викладати формочками на тарілочки, такі порційні ж форми. А взагалі обов'язково готуйте, підписуйтесь, смакуйте, бо вдома смачно. Всім смачного!